Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, що відбулося з цим інвертором. У нас є такий інвертор, такі два Діферум PO4 акумулятора. А сьогодні прийшов, і він видав помилку. Ось тут по центру моргали дві букви БП, і де вхід було, о, де вихід було нулі. Світло було, а коли пропадало, він просто не працював. Світло пропадало, він теж виключався. І підключався через Bluetooth до акумуляторів, вони 100% заряджені були. Програма показувала. А не було виходу з інвертора. Що я зробив? Взяв, зняв клему з акумулятора, поставив, і він почав працювати. Не знаю чого, є дві причини, я так думаю, це можливо перше, що дали, перегрузили його, а друга, можливо, він перегрівся. Ось збоку є такі сітки, там поролонка далі стоїть. І ця сітка повністю була забита пилюкою, і з тої сторони так само. І знизу теж є два кулера, і тут теж все було забите пилюкою. Ось навіть на стіні така пилюка в кулера. Він зверху втягує, а сюди видуває. Можливо, перегрівся і теж видав помилку, і він виключився. Я взяв, зняв клему, і все працює. Можливо, комусь буде корисно, так що пишіть. Буду вдячний за ваші відгуки, чи у вас вийшло, чи ні. Можливо, комусь буде корисно. Зараз майже багатьох є ці інвертори. Я навіть думав його вже нести на ремонт, але ось так вийшло і все запрацювало.